Виконуємо номер п'ятсот три із підручника Алгебра сім та номер двадцять один крапка сорок два із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Розкрити дужки і чотири завдання. Приступаємо до виконання. Помножимо мінус нуль цілих шість десятих d на кожне з чисел в дужках. Мінус нуль цілих шість десятих множимо на мінус п'ять і d на b. Далі від'ємне число множимо на додатнє, буде число від'ємне нуль цілих шість десятих на чотири і p на d. І від'ємне множимо на від'ємне, буде число додатнє нуль цілих шість десятих на нуль цілих три десятих, а потім змінні наші d і х. Знову ж добуток двох від'ємних чисел буде число додатнє. нуль цілих шість десятих множимо на п'ять, отримаємо три цілих. Отже, маємо три бе де. Далі нуль цілих шість десятих множимо на дві, на чотири, це буде дві цілих чотири десятих, відняти дві цілих чотири десятих д п. І нуль цілих шість десятих множимо на нуль цілих три десятих, отримаємо нуль цілих вісімнадцять сотих д х. Отримали два бе де, відняти дві цілих чотири десятих д п і додати нуль цілих вісімнадцять сотих д х. Тепер множимо на десять. Тут уже можна усно. десять на нуль цілих дев'ять десятих це буде дев'ять і наша змінна х. Додатнє на від'ємне буде від'ємне. десять на дві цілих три десятих це двадцять три і наша змінна y. І десять на нуль цілих одну десяту z, це буде знак плюс один зет або просто z. Отримали дев'ять ікс, відняти двадцять три ігрек, додати z. Завдання третє множимо на мінус двадцять. Від'ємне число множимо на від'ємне, буде число додатнє. нуль цілих три десятих помножимо на двадцять, отримаємо шість і наша змінна а. Додатнє множимо на від'ємне, буде число від'ємне. п'ять помножити на двадцять буде сто. І наша змінна b. Від'ємне множимо на від'ємне буде додатнє, два множимо на двадцять буде сорок це. Отримали шість а, відняти сто б, додати сорок це. Ну і тепер множимо на дванадцять. Від'ємне множимо на додатнє буде число від'ємне, і дванадцять подамо у вигляді дробу знаменником один. І наша змінна n. Додатнє на додатнє буде додатнє.
одна друга множимо на дванадцять перших і наша змінна m. Від'ємне додатнє буде від'ємне. одну цілу одну третю подамо у вигляді неправильного дробу, це буде чотири третіх. Множимо на дванадцять перших і наша змінна х. Ну, а тепер скорочуємо дванадцять і шість, скорочуємо на шість, отримаємо мінус два ен. дванадцять і два скорочуємо на два, отримаємо додати шість ем. три і дванадцять скорочуємо на три, отримаємо відняти шістнадцять ікс. І запишемо шість ем відняти два ен відняти шістнадцять ікс. Номер п'ятсот три із підручника Алгебра сім та номер двадцять один крапка сорок два із підручника Математика сім. Інтегрований курс виконано.